Вітаю, я Богдана і запрошую вас до ранкової практики. Сіли в положення з рівною спиною, витягуємося за маківкою вгору, опускаємо ліву долоню в підлогу і за правою витягуємося вдих, видих, міняємо руки вдих, видих. Коли робимо вдих, витягуємося боком вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Долоні на коліна, прогинаємося вперед, вдих і видих, штовхаємо лопатки назад, скругляємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А тепер кругові оберти грудною кліткою. Вперед, вдих, видих, вдих, видих назад, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І в інший бік. Видих назад, вдих вперед. Сідниці притиснуті до килимка. Продовжуємо рухати грудною кліткою по колу. Вдих і видих. Достатньо. Витягнулись вгору, вдих. З видихом скрутка вправо. Права рука за спиною, підборіддя до правого плеча. Видих, вдих в центрі, видих, скрутка вліво. Продовжуємо витягуватися вгору. З видихом скручуємося, вдих, відпускаємо. Ще кілька разів. Достатньо. Ставимо руки за спиною, ноги призігнуті, стопи широко і по черзі опускаємо коліна в центр. Штовхаємо грудну клітку вперед. Ноги ширше. І припіднімаємо ліву сідницю, праву сідницю, ліву, праву, ліву, праву, ліву, праву, ще.
Угу. І опускаємо коліна вліво, вправо, вліво, вправо. Руки за спиною. Угу. Переводимо руки вперед, опускаємо коліно вліво і розвертаємо корпус вліво. Вдих, видих вправо. В центр вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Достатньо. Переходимо в положення кішка. Таз над колінами, долоні під плечима. Прогнулись вдих і видих, виштовхуємо лопатки назовні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Спина рівна, підбираємо передні ребра, прибираємо прогин в попереку і підтягуємо коліна до грудей, ноги на підйомах. Вдих, видих, опустили коліна, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підтягнули коліна вдих, зафіксували положення. Підкручуємо таз під себе, відчуваємо, як скоротились м'язи живота. Дихаємо. Вдих, видих, опустили. Чіпляємося пальцями ніг за килимок, прогнулись вдих. І з видихом піднімаємо таз вгору, ноги призігнуті, собака вниз. Шия, лице розслаблене. Переминаємося з ноги на ногу. Згинаємо почергово коліна. Угу. Із собаки вниз робимо вдих і повільно опускаємо таз в планку. Вдих, п'ятий назад, таз підкручений. І видих, знов собака вниз. І така динаміка. Синхронізуйте рухи зі своїм диханням. Вдих, планка. Видих, собака. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Собака вниз. Ноги можуть бути призігнуті, якщо спина скругляється. Вдих, опускаємо коліна вниз. Підтягуємо праву стопу вгору. Вдих. І праве коліно до лобу. Видих. Скругляємося. І така динаміка. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Зафіксувались і штовхаємо праву стопу вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули коліно до грудей, зафіксувались. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягнули праву ногу. Штовхаємо п'яту від себе. Підібрали передні ребра і витягнули ліву руку, долоня направлена донизу. Розтягнулись між ногою і рукою. Рука, корпус, нога, одна лінія. Опустили руку, робимо вдих і з видихом підтягуємо праве коліно до правого ліктя. Видих, нога рухається вліво на одній висоті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Скорочуємо і витягуємо правий бік. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Знову витягуємо праву ногу назад і опускаємо грудну клітку, згинаючи лікті вздовж тулуба вниз. Відтискаємося 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Ставимо ногу назад. Прогнулись в кішці вдих і видих, собака вниз. Пальці ніг, подушечки тиснемо в килимок. Підбираємо передні ребра під себе. Стараємося розвернути зовнішню сторону стегна назад, включити сідниці. Лопатки обнімають шию, спину, вибачте. Лікті розвертаємо до килимка. Шия розслаблена. І знову опускаємо таз в планку, вдих і видих, собака вниз. Вдих, планка, видих, собака. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо коліна і піднімаємо ліву стопу вгору, вдих. І коліно, лоб, видих, скругляємося. Продовжуємо в динаміці вдих, видих, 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 вдих, стопу вгору і штовхаємо ліву стопу вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули коліно до грудей, фіксуємо це положення. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягнули ліву ногу, п'яту від себе і підняли праву руку. Розтягнулись. Дихайте.
Опускаємо праву руку, робимо вдих і з видихом ліве коліно до лівого ліктя. Видих, вдих, нога вправо, видих, коліно лікоть. Вдих, видих, ногу не опускаємо. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Витягнули знову ліву ногу від себе і відтискаємося, згинаємо лікті вздовж тіла. Опускаємо грудну клітку до килимка 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Опустили коліно, прогнулись, вдих і опускаємо грудну клітку і підборіддя між руками на килимок, лікті вздовж тулуба. Можна закрити очі. Відновлюємо своє дихання. Робимо вдих, проносимо корпус вперед. Розвертаємо лопатки назад, виштовхуючи грудну клітку вперед. Тянемося вздовж килимка, робимо вдих і з видихом собака вниз, таз вгору, видих. Опускаємо коліна, прогинаємося в кішці, вдих. З видихом опускаємо грудну клітку, підборіддя між руками, лікті вздовж тулуба. Вдих, собака вгору, корпусом тянемося вперед. І видих, собака вниз. Кілька вдихів, видихів тут. Знову опускаємо коліна, прогинаємося, як в кішці, вдих, видих, грудна клітка, підборіддя. Вдих, корпус, грудна клітка вперед. Не провисайте тут, плечиками не затискайте шию. Ми відштовхуємося від килимка, але тянемося вперед. Вдих і видих, собака вниз.
І ще один раз. Коліно опускаємо, прогинаємося, вдих, видих, грудна клітка, підборіддя. Вдих, собака вверх. І видих, собака вниз. Знову призгинаємо, розгинаємо коліна. Опускаємо два коліна в кішку і відтискаємося 5 разів, піднімаючи стопи з колін. 1, 2, 3, 4, 5. Дві долоні по центру. Піднімаємо праву руку, розвертаємо плечі, грудну клітку, таз на місці, погляд на пальці піднятої руки, вдих, видих. Ліва рука вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємося на передпліччя, лікті під плечима, чіпляємося пальцями ніг за килимок, робимо вдих і з видихом таз вгору. Ноги можуть бути призігнуті. Тягнемося носом вперед, вдих і видих назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще один раз вдих, видих, опускаємо коліна, штовхаємо таз на п'яти, лоб на килимок, відпочиваємо. Живіт розслаблений, лице розслаблене. Робимо глибокі вдихи-видихи. І відпускаємо напругу з тіла, встигаємо відпочити.
Припіднімаємося знову в кішку. Піднімаємо праву ногу, випрямляємо, штовхаємо п'яту назад. Розвертаємо таз, розвертаємо корпус і припіднімаємо праву руку. Тримаємо рівновагу. Якщо можемо, дивимося на пальці піднятої руки. Розвертаємось і повільно опускаємо руку, опускаємо ногу. Робимо вдих, прогнулись, видих, грудна клітка, підборіддя на килимок. Вдих, собака вгору. Тягнемося грудною кліткою вперед, дивимося перед собою, сідниці працюють. І видих, собака вниз. Кілька вдихів, видихів тут. Направте свою увагу на дихання. Розслабте шию. Опускаємо коліна. Я розвернусь. І витягуйте ліву ногу назад, п'яту від себе, розвертаємо таз і піднімаємо ліву руку вгору. Погляд на пальці піднятої руки. Розтягуємося за ногою назад, за рукою вгору. І видих, повільно опускаємо руку, повільно опускаємо ногу. Ставимо руки ширше килимка і опускаємо грудну клітку до одного ліктя і проносимо до іншої руки, згинаючи, розгинаючи руки, прогинаємося в грудному відділі і хочемо нижче опустити грудну клітку. І в іншу сторону. Підходимо руками під плечі, прогнулись вдих, видих, собака вниз. Кілька вдихів, видихів тут.
Робимо вдих і широкий крок лівою ногою вперед біля лівої долоні. Прогнулись, подивились вперед. Це буде вдих. І видих, знову собака вниз. Вдих, права стопа, вдих, видих. І така динаміка. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз. Вдих, видих. Собака вниз. Опускаємо коліна, опускаємося на сідниці, ноги переводимо вперед. Припіднімаємо ноги, пальчики на себе, штовхаємо спину вперед і за руками тянемося вперед. Спина пряма. Дивимося на пальці ніг. Вдих, видих, опускаємо стопи, опускаємо сідниці біля стоп і повільно хребет за хребцем опускаємося на спину. Руки вздовж тулуба, стопи біля сідниць, піднімаємо таз вгору, вдих, беремо себе замочок долонями, підходимо плечем до плеча. Вага тіла має бути в руках, в плечах, не в шиї. Ми стоїмо не на голові. Можете перевірити собі головою вправо-вліво. Можна припідняти голову. Вдих вгорі, видих, опускаємо таз до замочка. Вдих, видих, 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 вдих, відпускаємо замок. І повільно хребет за хребцем опускаємо спину на килимок. Коліна до грудей, покачались з боку в бік.
Лягаємо на правий бік. Ноги призігнуті 90 градусів і стегна відносно тулуба теж 90 градусів. Права рука пряма, долоня направлена вгору, ліва згори. Робимо вдих, піднімаємо ліву руку, розкриваємося в грудях, в плечах, опускаємо руку назад. Видих. Руки з'єднали. Знову вдих, розкрились. Видих. Вдих, погляд за лівою рукою. Видих. Вдих. Видих. Вдих, розкрились. Залишились тут. І розслаблюємо спину, лице, живіт. Відновлюємо своє дихання. Піднімаємо таз і ноги по центру, вдих. І видих, опускаємо коліна і таз вліво. Ліва рука пряма, правою накриваємо ліву. Робимо вдих, розкриваємося, опускаємо праву руку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, розкрились. Лишаємося в цьому положенні. Дозволяємо собі розслабитись з кожним видихом більше. Вдих, з видихом таз, коліна по центру, коліна до грудей, покачались з боку в бік, коліна від себе до себе, тазом з боку в бік і перекотились вперед. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в практиці.